Андрій, сьогодні закінчилися перші тренувальні збори. Як вони пройшли? Чи витримали навантаження?
Під час перших тренувальних зборів ми плідно попрацювали. У нас заняття перші проходили в спортзалі педагогічного університету. Ми займалися там більше вправи з м'ячами були. А друге тренування було на центральному стадіоні, на бігових доріжках, ми крос бігли, а потім ще грали міні-футбол там на майданчику спортивному зі штучним покриттям. І я думаю, що попрацювали плідно, добре підготувалися. Ну, сьогодні було останнє тренування станції, щоб більше нагрузити, бо в нас зараз буде 2 дня вихідних. І думаю, що в доброму настрої приступимо до другого тренувального збору.
А наскільки важкі були перші збір втягуючі?
Ну, я б не сказав, що дуже так важко. Така приємна <laughs> втома. Не сказав би, що хтось там дуже замучувався. А так витримали всі навантаження і з добрим настроєм працювали.
Ідете на відпочинок.
І так, йдемо з добрим настроєм на відпочинок.
Все, дякую.